Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і сьогодні почну з краплі позитиву.
Я не хочу говорити про зраду.
Понад два роки ми живемо у лютому двадцять другого, але ця зима завдяки Збройним силам України минула без блекаутів і апокаліпсисів, тому їдемо далі. Зі стриманим оптимізмом і вогняними спогадами про лютневий літакопад.
Случай, случай, гля. Самолет били, летить, он падає у нас. Ебать, ще й на вулицю де-то. А ну упала, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Міуська.
Другий за місяць повітряні сили разом з головним управлінням розвідки провели спецоперацію, збили ще один російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У.
О, попали, попали. Попали.
Въебали, прикинь! А куда он упадет,
Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Мазурик какой-то утащил самолет.
Ну а ще з теплотою згадується пара привітів окупантам від хаймарсів на Донбасі та Херсонщині.
В чистом поле на командиры всю роту расхуярили. Походу четвертая. Так она и шестая там, там пизда народу. Просто пиздец. Две роты на.
Здоровье погибшим.
Для нас они все герои, они в нашей памяти, в нашем сердце.
Привет тебе передается.
Который погиб.
Привет тебе передается.
Отправляя покойного в последний путь, хотелось бы пожелать ему успехов и здоровья. Ой.
Бессмертный полк России! Ура! Ура! Ура!
Освобождение руїн Авдіївки ціною втрат як за десять років в Афганістані.
шестнадцать тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны и около трёхсот тысяч единиц выбитой бронетехники.
Призвело до гризні між пропагандистами.
Поспорим, пообзываемся вдоволь уже. Ты подонок, ты сам подонок, ты говнюк, ты сам говнюк, а ты говнюк в квадрате и так далее.
Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів.
То это вредительство.
І от уже нелюд Соловйов з посіпаками до смерті цькують іншого злочинця Мурза, який насмілився оприлюднити дані щодо кількості втрат окупантів, ліквідованих у Авдіївці.
Пошел ты нахер, козел!
Такий собі Андрій Морозов, який працював під таким прізвиськом Мурз, це один з найвідоміших взагалі воєнкорів Росії, воєнних пропагандистів. І от він вчинив самогубство. І пояснив це тим, що його цькували згори через його критичні пости про втрати російської армії під Авдіївкою.
Самознищення відомого пропагандиста-терориста Мурзи поповнила список бойових втрат окупантів у війні.
Це ворог.
Його зацькували політичні повії на чолі з Володимиром Соловйовим.
Он понимает, что во времена горячо любимого товарища Сталина его прислонили бы к стенке без второго слова за один вот такой пост.
Логічний фінал феєричної кар'єри. Іншого і бути не могло, в принципі.
Щурі почали штурмувати один одного, і це ще один тренд лютого.
Борис Грызлов грызет козлов.
Предатель Родины. Понимаете, есть такое понятие «предатель Родины». Вот, вот он один из них.
Ну а типово російське вбивство Навального стало черговим копняком потенційним Путін-Ферштейнам на Заході.
Ваше место у параши.
Россия, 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 могучая куча дерьма.
Щоб ніхто в світі не засумнівався в причетності Путіна до смерті опозиціонера,
Он наказан был. Отсидел в общей сложности пять лет в тюрьме.
Диктатор демонстративно нагородив чотирьох посіпак з системи виконання покарань.
Но я же, сука, самый сильный!
Роздавши їм генеральські звання одразу після загибелі надокучливого в'язня.
Путін вбивця.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Не втримався пан Байден і сказав, що Путін – це бісів син. Ну, там трошечки інакше, жорсткіша була лексика. І звинуватив Путіна у смерті Олексія Навального.
Этот дедушка законченный.
Сумасшедший сукин сын.
Это адекватная реакция на то, что было сказано с моей стороны. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья.
Путин, а, а. Ай,
Эта реакция абсолютно адекватная. А значит, я был прав. Зря вы хрюкаете, потому что...
Не хрюкаю, а покашливаю.
Ви спитаєте, що нам з того?
Как говорится, сдох Максим и хуй с ним.
Ну, було б непогано, щоб партнери, які так обожнювали Навального, розщедрилися на літаки і далекобійну зброю, а то й на томагавки.
А чому ні? А чому ні?
Обращаюсь ко всем гражданам страны, ко всем работодателям, семьям. Нам пиздец.
Бо Північна Корея вже насипала кремлівському карлику купу балістики, а Іран, якщо цього ще не зробив, то як мінімум приготувався.
Бабах!
І що це, як не втручання третіх, четвертих країн у війну? Чого ж бракує західним партнерам?
Що, всралися?
Вирв від корейської балістики у наших середмістях чи прагнення дати відсіч агресору?
То якщо у вас нема страусиних яєць, ну хоч перепелині ви можете показати чи ні?
Є заява від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Він вкотре виступив проти постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Канцлер Німеччини вважає, що це може втягнути його країну у війну з Росією. Про це він сказав в коментарі німецьким ЗМІ.
Слабак. Слабак.
В моїй першій реакції не було жодного цензурного слова.
Мы разрешаем материться в эфире? Ні. Тогда нам не о чем с вами разговаривать.
Та ні, ну це пиз... Це просто хуй якась. Ну пизді, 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 блядь. Скільки ж можна на людей у конь.
Я пану Шольцу просто нагадаю, що свого часу він казав рівно те саме про постачання артилерійських боєприпасів. Потім він казав рівно те саме, ну приблизно те саме, про передачу Україні гаубиць, далі бронетехніки. І все це він передав. І Берлін, якщо я нічого не пропустив, ніхто досі так і не, не бомбив. Питання тільки в тому, скільки людей загине через те, що вони тягнуть когось за щось. Кота, якщо бути точним, вони тягнуть.
Мені надзвичайно соромно бути сьогодні західною людиною. Що в ім'я всього святого ви робите, виціджуючи і затримуючи цю вкрай необхідну для України амуніцію? Я медик в Україні, і нам дуже важко. Як ви смієте відкладати так довго? Уявіть, що це б ваших дітей тут вбивали. Ну а поки партнерам бракує сміливості, Верховній Раді бракує чотирьох голосів для ухвалення урядового законопроекту про реформу Бюро економічної безпеки.
Я просто в шоці.
Національна е, агенція по боротьбі з корупцією, або як вона там називається, НАБУ, mm-hmm.
І це, знаєте, гарна новина, бо той документ з неофіційною назвою «Закон Татарова» відкладав на невизначений час переатестацію співробітників бюро.
Деякі структури, такі як БЕБ, Татаров, схоже, контролює повністю.
Тобто всемогутній заступник Єрмака у разі ухвалення законопроекту пролонгував би свій вплив на бюро на довгі роки, попри обурення громадськості, протести бізнесу і незадоволення західних партнерів.
Реальний потужний менеджер і Не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України.
Втім, вже в березні уряд може добрати потрібні чотири голоси, і тоді Офіс президента відсвяткує перемогу над здоровим глуздом.
Війна тільки дала привід нарощувати впливи цим людям, щоб ще більше ниточок по схемі тягнулося до них. Критики від нашого суспільства, схоже, недостатньо нашій владі, особисто президенту теж.
І скажу відверто від себе. Лучше не буде.
Єдина надія в мене є, це на те саме так зване зовнішнє управління від західних партнерів, яке зрозуміло чому так не подобається Татарову.
Ну а тим часом президент України запевняє західних партнерів, що в Україні з корупцією проблем немає. Все чисто.
Света, Света, сзади у нас чисто? У нас чисто.
Я обіцяю, що всі корупціонери сядуть в кабріолет.
І з ним це не вперше.
Нещодавно президент Володимир Зеленський, він заявив під час Bloomberg Economic Forum, що в нас відсутня корупція, бо всі корупціонери виїхали. Хіба виїхали? Хіба всі?
Я не знаю, чи повірили президентові іноземні партнери, але вітчизняних чиновників заява про перемогу над корупцією надихнула.
Не красти замало.
Оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило. Я думаю, що я все зроблю для того, щоб е, навчити їх заробляти гроші цим, е, оцими руками.
І ось Де Ес Ен Ес замовляє пожежні автодрабини на мільярд, переплачуючи чотириста мільйонів у порівнянні з цінами від виробника.
А вам в горло воно влізе?
Мне иногда хочется сказать, вам не хватит, вы не, не, не нажрались.
Скільки це буде в дронах чи снарядах, рахуйте самі. А я нагадаю, що на ремонт школи в Кривому Розі виділено понад сто шістдесят мільйонів гривень.
Я точно в этой херне не участвую.
Сидить Вілкул, цей хуй з бугра, із своїм татом вони керували Кривим Рогом, не могли там зробити, привести до тями місто. Сидить він тепер в шапочці, в якомусь типу батнічку. І я не, не зменшую його, скажімо, досягнення на захисті Кривого Рогу, тому що коли смажений, смажений півень в сраку клює, то людина здатна і на такі подвиги. Але я йому не вірю.
До кошторису включено вартість швейцарських йоршиків для вбиралень з матової нержавіючої сталі по чотири тисячі за штуку.
Опа.
Я хочу себе золотой, как у Януковича, унитаз.
А золотой унитаз, не судите строго, это мое золото с запахом говна.
То сегодня необходимо все сделать для того, чтобы прекратить, ну, тот кошмар, который творится в нашей стране, чтобы все ребята могли возможность учиться. И тем, кто находится здесь, в Кривом Роге, мы сделаем все, чтобы они себя чувствовали как дома.
І це, знаєте, не поодинокі приклади у розпал вирішальної битви за Україну. Кабмін виділяє сімнадцять з гаком мільярдів Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури.
Мне очень жаль, что я не могу поучаствовать в дерибане.
На бруківку, йоршики і велике будівництво, а не на зброю.
Чим я дійсно дуже пишаюсь, це програма великого будівництва. Вона йде.
Додайте до цієї суми понад триста тисяч гривень, які отримав суддя-вбивця Тандир.
Збиваєш військовослужбовця на дорозі – тримай гроші.
Скандальний суддя Олексій Тандир отримує зарплату в Макарівському районному суді Київської області, перебуваючи півроку в слідчому ізоляторі. З березня по травень дві тисячі двадцять третього року Тандир отримав винагороду на загальну суму триста п'ять тисяч вісімсот шістдесят сім гривень.
Що це тупа, жадібна і жалюгідна потвора.
Все це викликає незадоволення, все це не сприяє довіри до судової влади.
І екс-головний суддя країни і топ-хабарник Князєв теж отримав зарплату під час відсидки.
Жлоб.
Ну і зараз, вийшовши на волю, він планує чи то поновитися на посаді, чи то втекти.
Що судді кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Я буду красти, кажу це чесно і прозоро. Але щомісяця я буду звітувати, скільки я вкрав.
На волі також розгулює і архидиякон Києво-Печерської лаври, провокатор Павло Музичук. Бо за нього вніс заставу хуліган і ватний зепутат Дмитрук з Одеси.
Відбулася масштабна бійка. Її влаштував скандальний народний депутат Артем Дмитрук. Як зазначається, спочатку відбулася штовханина, яка згодом переросла в бійку. Нардеп у ході бійки поламав і меблі.
По суті, це зрадник українського народу. І в українському місті Одеса такій тварині, вибачте за вираз, не місце.
Це маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
Історія дивна і загадкова, як заява президента про те, що ворог знав про план нашого контрнаступу.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
В той час, як його навіть не мала заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Мар'яна Безум, <laughs> пробачте, Безуглая.
Наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії.
Якщо ворог все знав, значить, десь у центрі прийняття рішень завівся кріт.
Якщо відомо, що знаходиться в Кремлі, тоді неважко вирахувати, хто мав доступ до цього.
У мене завівся пацюк. Такий шустрий, смердючий, довбаний пацюк.
Цей пацюк, він дуже трусливий.
І чому б його не викрити, якщо стратегічні рішення у нас ухвалюють всього п'ять-шість топ-менеджерів?
Хто ж цей міфічний хтось?
Ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади.
Ну і тут я замовкаю, щоб не розганяти ворожої ПСО «Майдан три», анонсовану управлінням розвідки.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Я Єрмака знаю понад тридцять років. Він патріот, він людина а, до, на триста відсотків українець. Казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І, і да, і, звісно ж, Порохоскот, який постійно нагнітає цю тему.
Підписуйтесь на мій інстаграм, там буде багато цікавого і не нудно.
Я така кончена в цьому костюмі, ладно, по***, записуйте.
Що, ми вибились?
Ми вас чуємо.
Ну, после этого покурил.
Що вони там курять?